Шановні друзі, чи знаєте ви, що ваша пенсія може бути несправедливо заниженою через так звані помилки пенсійного фонду? Сьогодні я розповім, як перевірити правильність нарахування пенсії самостійно. Для вашої зручності та кращого розуміння інформації я зробив графічні слайди та додав їх до цього відео. Уявіть собі, ви все життя важко працювали, віддавали сили країні, а тепер на старості отримуєте копійки, бо пенсійний фонд, так би мовити, загубив ваші роки стажу чи занизив зарплату. Це жахлива несправедливість, яка ламає життя тисячам пенсіонерів. Як адвокат я бачив, як багато людей втрачають тисячі гривень щомісячно просто тому, що не перевірили свої нарахування. А якщо ви хочете більше таких порад, підписуйтесь на мій YouTube канал, де я розбираю реальні кейси, і не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб допомогти іншим. Отже, давайте розберемо основні способи це зробити швидко, ефективно і без зайвих нервів. Робота з підтвердженням стажу в Україні чітко розділена на два періоди, що регулюються різними правилами. Стаж до 1 січня 2004 року. Цей період називають трудовим стажем, і він підтверджується виключно записами у трудовій книжці. Саме в цьому періоді найчастіше виникають проблеми через розмиті печатки, нечіткі записи або зміну прізвищ, що часто стає причиною відмови пенсійного фонду у зарахуванні строків. Стаж після 1 січня 2004 року, так би мовити, страховий стаж. Зараховуються лише ті місяці, за які було сплачено страхові внески ЄСВ у сумі не меншій за мінімальну. Якщо внесок був меншим за мінімальний, наприклад, через роботу на півставки, стаж зараховується пропорційно сплаченій сумі. Працюючі пенсіонери мають право на автоматичний перерахунок стажу кожні 2 роки. Як же перевірити та захистити свій стаж? Перше. Онлайн-перевірка. Найшвидший спосіб взяти контроль у свої руки. Друзі, у цифрову еру немає потреби стояти в чергах, все під рукою. Це мій улюблений метод, бо він економить час і сили. Ось як це зробити.
Веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Увійдіть в особистий кабінет за допомогою Банк ID, КЕП або Дія. Підпис – це просто і безпечно. Оберіть «Мій страховий стаж» та «Моя заробітна плата», а в розділі «Електронна пенсійна справа» перегляньте, які дані фонд врахував для вашої виплати. Уявіть, ви сидите вдома з чашкою чаю і бачите все як на долоні. Якщо щось не так, це сигнал до дій. Довідки ОК-5 та ОК-7. Замовте їх через портал Пенсійного фонду, застосунок Дія чи навіть Приват24. ОК-5 – справжній скарб, бо показує суму заробітку та стаж з 2000 року без обрізання доходу. Не ігноруйте це. Багато моїх клієнтів знайшли тут загублені роки. Виявлення помилок. Якщо дані в довідки ОК-5 не збігаються з реальною трудовою книжкою, наприклад, випали 5 років роботи через відсутність звітності роботодавця у 90-ті, необхідно подавати письмову заяву до пенсійного фонду з вимогою врахувати ці періоди на основі архівних довідок. Мобільний застосунок «Пенсійний фонд». Перевірте стаж по днях і завантажте документи. Це як мати адвоката в кишені, швидко і зручно. Електронна трудова книжка. На порталі Пенсійного фонду можна переглянути скан копії своєї трудової та перевірити, які саме записи вже оцифровані та враховані фондом. Робота зі стажем нагадує складання пазла. Кожен запис у трудовій та кожен сплачений внесок – це окремий фрагмент. Якщо ви не проконтролюєте наявність усіх частин у цифровій системі пенсійного фонду, підсумкова картина вашої пенсії може виявитися неповною. Друзі, не відкладайте на завтра, бо завтра може бути запізно. Друге. Офлайн-перевірка, глибокий аналіз для тих, хто хоче повної правди. Якщо онлайн не вистачає, йдіть у наступ. Звертайтеся до територіального відділення пенсійного фонду. Як адвокат я завжди раджу: не задовольняйтеся поверхневими відповідями. Ви маєте право на повну картину. Вимагайте повну роздруківку. Працівники пенсійного фонду часто дають лише скорочену версію, один-два листи з фінальним результатом. Але ви господар свого життя. Вимагайте детальний розрахунок, понад два листи, де видно всі періоди стажу, помісячну зарплату та оптимізацію. З мого досвіду, це розкриває приховані помилки. Звірка з трудовою книжкою.
Порівняйте паперові записи з даними пенсійного фонду. Якщо роки випали, це кричуща несправедливість. Подавайте заяву на перерахунок і боріться за свої права. Третє. На що звернути увагу? Три головні пастки, які крадуть ваші гроші. Під час перевірки шукайте ці помилки, вони найпоширеніші. Незарахований стаж. Чи врахували навчання, армію, декрет чи роботу в 90-ті? Якщо ні, це обурливо. Не мовчіть, бо це ваші роки життя. Помилки в індексації. Особливо для тих, хто вийшов на пенсію в 2019-2024 роках. Замість 19% підвищення лише 100 гривень. Це знущання. Вимагайте справедливості. Вибір найвигіднішого варіанту. Пенсійний фонд часто використовує типовий алгоритм, але ви можете вимагати розрахунок за всіма опціями. Наприклад, тільки після 2000 року чи з доданням 5 років. Вибирайте найкраще, ви на це заслужили. Ці помилки як ножі в спину, але ви можете їх виправити. Емоційно це важко, але уявіть радість від підвищеної пенсії. Допомога експертів. Якщо розбіжності є, звертайтеся по допомогу. Центри надання адміністративних послуг ЦНАП, консультанти подадуть запит, особливо якщо архіви проблемні. Це безкоштовно і ефективно. Пенсійні юристи. Вони проведуть аудит, розрахунки і оскаржать в суді. Як адвокат я рекомендую, не шкодуйте на фахівця. Допомога експертів. Якщо розбіжності є, звертайтеся по допомогу. Центри надання адміністративних послуг ЦНАП. Консультанти подадуть запит, особливо якщо архіви проблемні. Це безкоштовно і ефективно. Пенсійні юристи. Вони проведуть аудит, розрахунки і оскаржать в суді. Як адвокат я рекомендую, не шкодуйте на фахівця, бо виграш окупиться. Безоплатна правнича допомога. Якщо пенсія нижче 4722 гривень, ви маєте право на безкоштовного адвоката. Використовуйте це, держава зобов'язана допомогти. Отже, покроковий алгоритм від мене. Спочатку замовте ОК-5, порівняйте з трудовою книжкою, скористайтеся пенсійним калькулятором на порталі Пенсійного фонду. Якщо цифри не збігаються, пишіть заяву до Пенсійного фонду про перерахунок.
Друзі, ваша пенсія – це ваша кров, ваші сльози, ваша гідність на старості. Друзі, не дозволяйте системі вас ігнорувати. Ви заслуговуєте на повну пенсію. Якщо боїтесь самі, дивіться мої відео на YouTube каналі, де я показую, як поводитись з пенсійним фондом. Підписка – ваш ключ до знань, а лайк – підтримка для мене. Не мовчіть, не терпіть несправедливість. Дійте зараз, бо завтра може не вистачити сил. Якщо це відео запалило у вас вогонь боротьби, підписуйтесь на мій YouTube канал прямо зараз. Ставте лайки, діліться з рідними, коментуйте свої історії болі і перемог. Разом ми змусимо систему працювати на нас. Бережіть себе і боріться за своє. На все добре.